Різдво вже на порозі, і ми раді подарувати вам частинку святкового настрою. Сьогодні знайомимо вас із рідкісною книгою з наших фондів «Український вертеп», автором якої є Олександр Кисіль, український театрознавець і літературознавець. Репресований, заарештований у вересні 1937 року, розстріляний у Лук'янівській в'язниці в Києві, реабілітований у 1957 році. Він також є автором праць «Шляхи розвитку українського театру», «Український театр. Популярний нарис історії українського театру», «Український актор Карпо Соленик. Життя і творчість». Книга «Український вертеп» має дві дати і два місця випуску. На обкладинці зазначений Київ, 1918 рік, а на титульному аркуші Петроград, 1916 рік. У вступній статті автор розповідає про історію вертепу, глибоко аналізує історію виникнення лялькового театру та його розвиток у різних країнах світу. Про виникнення українського вертепу автор пише так. Щодо вкраїнського вертепу, то про його походження нічого певного не відомо. Ні часу, коли він з'явився у нас у тій чи іншій формі, ні місця, звідкіль він перейшов до нас, ми не знаємо. Деякі вчені думали, що стоїть він у зв'язку з тою ляльковою грою, яку бачив і описав нам гольштинський дипломат Адам Аліарій. А бачив дипломат наступне. Чоловік надівав на себе щось схоже на спідницю з обручем внизу, яку він потім підіймав угору, роблячи таким чином ніби театральний кон. На цьому коні він показував всілякі дерев'яні фігурки, виправляв ними різні сценки, тільки зміняючи голос відповідно до кожної ляльки. Також автор зазначає, що Іван Франко довів незалежність українського вертепу від вистав, які бачив Алеарій. Багато уваги автор приділяє і самим текстам вертепу, тобто вертепній п'єсі. Зазначає, що вона складається з двох частин. У першій частині біблійні сюжети, а у другій світські. І так само наводить різні приклади героїв та дрібних сценок. Друга частина книги – це вертепна драма, тобто повна п'єса, яку можна розігрувати. В свою невелику книжечку Олександр Кисіль вмістив цікаві ілюстрації. Це зразки вертепних ящиків та зразки ляльок для вертепу. А, до речі, більшість з представлених предметів на ілюстраціях з музею барона Штейнгеля в Городку на Волині.
Нехай українські традиції надихають і дарують радість у ці святкові дні. Веселого Різдва та теплих родинних свят! Підписуйтесь на наш канал та на сторінки музею у соціальних мережах. І до нових зустрічей!